Квіти розквітають ось на рукавах, з вирію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишила оберіг мені. Добрий день, малята! Дівчинці Оленці потрібна наша допомога. Вона обирає вишиванку на свято. Вишивають вишиванку різнокольоровими нитками. Найчастіше на вишиванці вишивають різні орнаменти, геометричні – це різні візерунки з геометричних фігур, та рослинні орнаменти – це різні квіти та листочки. Матуся вишила для Оленки гарні вишиванки. Подивіться та скажіть, якого кольору квіти на вишиванці у Олени. Якого кольору квіти на вишиванці? Вірно, квіти червоного кольору. Якого кольору квіти на вишиванці? Правильно, квіти зеленого кольору. Якого кольору квіти на вишиванці? Звичайно, квіти синього кольору. Якого кольору квіти на вишиванці? Правильно, квіти жовтого кольору. Ви вірно називали кольори квітів на вишиванці. Тепер Оленка обере для себе найгарнішу вишиванку. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!